Ми сьогодні покажемо, як вам в домашніх умовах самостійно приготувати бордоську трьохпроцентну рідину. Зараз у цей період, коли ще брунька знаходиться в такому стані, тільки трошки почала набухати, ми готуємося до обробітку, але чекаємо, щоб нічна температура була плюсова. Рукавиці обов'язково. Використовуємо для приготування вапно не гашене, кускове, не молоте, а кускове вапно. Воно буде довше гаситися, але його розчин буде правильний, довго буде триматися на деревах. Ці дерева не оброблялись у нас ще цього року, але за рік вони не змилися. Ось вони так виглядають, наші дерева. Не змилося нікуди із дерева ця бордоська суміш. Що для цього потрібно? Готування десяти літрів суміші. Що ми робимо? Беремо, наливаємо води, відро старували, наливаємо сім літрів води, в якій ми загасимо своє вапно. сім літрів води ми зробили. Відважуємо на вагах шістсот грамів негашеного кускового вапна. Отак воно виглядає. Гаситься воно буде певний час. Може годину, може більше, менше, плюс, мінус. шістсот грамів. Засипаємо у відро і постійно будемо перемішувати час від часу дерев'яною палкою. Потім беремо інше відро, наливаємо води гарячої. Купорос розчиняємо у гарячій воді. Тут ми робили сім літрів, значить у цьому відрі ми будемо використовувати три літри води. Розводимо трошки. три. Сюди додаємо ми триста грамів мідного купоросу. Все робимо через ваги. триста грамів. Розчиняємо купорос гарячою водою. Вже до нас прилетіла пчола. Ось попала в наш розчин, тепло пішло. сім і три це буде в нас десять літрів розчину. Використовуємо триста грам мідного купоросу і шістсот грам вапно грудкове. Це паличку взяв сюди маленьку, ось так. Вапно помішуємо. Гасіння може бути десь одну годину проходить. Із-за того, що великий кусок. Періодично п'ять-десять хвилин підійшли, знов помішали. Пройшла приблизно година, наша ізвість загасилася, розколотили отак. Чекаємо одну-дві хвилинки. І беремо відро інше і переливаємо оце все. Всі рештки у такій рідкі, рідкому дуже швидко сідають.
Все. Оце, яке в нас осталося на дні, ми його більше не використовуємо. Це в нас вже зразу відкидаємо. Цей розчин, який у нас вже більш-менш чистий, сюди додаємо купорос. Так помішуємо. О, і потихеньку додаємо. Знову помішуємо. Все разом не можна заливати, бо ваш розчин звернеться і піде такими хлоп'ями. І він прийде в негодність. І розчин набирає певну свою таку густоту, бо він трьохпроцентний. І постійно-постійно перемішуємо. Розчин готовий. І не заливаємо його зразу в апарат. п'ятнадцять хвилин чекаємо. І з одного відра переливаємо в інше, а внизу останеться на палець таке саме густішеньке там. Все те використаємо щіточкою потім, ну, по дереву. Все, п'ятнадцять хвилин і можемо починати обробіток. Але обробіток бажано проводити не вдень, а під вечір, коли вже немає сонця. Дерево потрібно покривати все на сто процентів. Якщо ви обробили, пройшло там п'ятнадцять-двадцять хвилин, підійшли до дерева, помітили десь, промазали, вернулися назад і знову обробили. Постояв у нас готовий розчин, ми його не помішуємо більше. Переливаємо знов, таку саму процедуру робимо. Таке, що внизу ось залишилось. І це вже буде для обробітку кісточкою, щоб воно вже вас не забивало. Все, більше проціжувати нічого не треба. І заливаємо в оприскувач. Трошки наділлємо, щоб в оприскувачі є ось така стандартна сітка. Нічого забивати у вас не буде. Слідуйте нашим рекомендаціям, і все буде гаразд. Даже так, якщо не хоче трошки йти, отак паличкою. Оп-оп-оп. Тук-тук-тук. Хто там? Розчин зробили. Якщо в вашому регіоні вже знаходиться нічна плюсова температура, ось гляньте, дивіться, як виглядають наші бруньки, то проводимо обробіток. Обличчя захищаємо максимально, бо маленькі мікрочастинки з його дуже сушать шкіру. От така дуже зручна маска.